Легкоатлети на старт! В Івано-Франківську провели обласний легкоатлетичний турнір. Серед спортсменів – юнаки, юніори та дорослі легкоатлети. Їх забіг, відповідно, становив від 1 до 6 тисяч метрів.
Кожен з атлетів мав би попадати у 12-ку кращих згідно попереднього рейтингу. Тому це, як правило, результати на рівні від другого розряду і вище. Відповідно, це має бути певна фізична підготовка спортсменів. Однозначно спортсмени мають бути треновані, однозначно мають бути в добрій фізичній формі і які пройшли медичний огляд відповідно на початку навчального року.
Мета легкоатлетичного кросу – відбір збірної команди Прикарпаття на чемпіонат України, який відбудеться в Білій Церкві.
Відбір плануємо зробити 24 особи, для яких провести навчально-тренувальний збір з метою покращення підготовки до виступу в чемпіонаті України.
Легкоатлети виборювали першість на змагання поблизу міського озера. Місце заходу організатори обрали не випадково.
Чемпіонат України відбувається в Білій Церкві, теж дуже цікавому парку відпочинку, де є різноманітні підйоми, спуски, перешкоди. Ми поки що не можемо собі дозволити такі умови, десь подібні до цього, але тим не менше проводимо ці змагання тут, тому що вони наближені до тих умов, які будуть на чемпіонаті України.
Незважаючи на те, що змагання були обласними, учасників на старті на пальцях полічити можна. Тренери кажуть, причина в обмеженому фінансуванні.
Немає фінансів, і тренера не їдуть просто на ці змагання, розумієте? Не можуть їхати за свої кошти дітки ці. Хоч би щось допомагали в плані там місцях автобусів, якихось, щоб привезти цих дітей, вже не кажуть там фінансування харчування тих дітей, хоча щось.
Кращими у кросі стали 10 спортсменів. Вони отримали медалі та дипломи. Оксана Середюк, Сергій Щочкін. Новини на вежі.